Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
БЛАГОСЛОВЕННА ВІДПОВІДЬ. Євген Лакатош. За день до масованих обстрілів Бучі Господь спонукав мою сім'ю виїхати з нашого села Микуличі. Проїхавши Житомирську трасу, ми дізналися від сусідів, що російські військові вже їхали до нашого села танками. Ми дякували Богові, що врятував наше життя. Перед нами постало запитання, куди їхати та що робити далі. Усе наше життя залишилося позаду – бізнес батьків, будинок, речі. Із молитвою ми поїхали на захід України. Довго ми не могли знайти житло, але ми молилися і вірили, що Господь не залишить нас і в цьому питанні. Невдовзі один брат із церкви запропонував нам безкоштовно жити в його будинку в селі Верхні Ремети Закарпатської області. Улаштувавшись на новому місці, ми просили в Бога служіння, адже ми хотіли віддячити йому за любов і турботу. Ми розуміли, що відвідати служіння в суботу – це добре, однак хочеться зробити дещо більше. Ревно молилася моя мама. Невдовзі зателефонував брат, який нас прихистив, і запропонував поїхати на служіння до села Береги, адже їхня громада була досить маленькою. І справді, церква налічувала лише 5 віруючих. Я був дещо розгублений, оскільки не розумів, як саме маю допомогти цій громаді. Я часто запитував Бога, чому ми мали приїхати саме сюди. Члени церкви виявилися посвяченими в служінні. Вони давно молилися та мріяли про те, аби дім молитви наповнився людьми. Саме з такою метою вони збудували велику церкву. Проблема полягала в тому, що в селі жили переважно угорці, які давно переїхали в Україну, а вони дещо упереджено ставилися до нашого віросповідання. Об'єднавшись з місцевими членами церкви, ми разом почали спілкуватися з жителями села. Завдяки місіонерській роботі декілька людей прийшли до Бога і почали відвідувати церкву. Повернувшись додому на Київщину, наша сім'я продовжувала молитися за братів та сестер, з якими ми потоваришували. Одного разу моїй мамі зателефонувала сестра з Берегів і подякувала за молитви та підтримку, адже в їхньому селі проходить євангельська програма, на яку прийшло більше 130 осіб.
Для угорського села це величезна кількість. Нині церкву відвідує багато людей, і братам та сестрам доводиться стояти на служінні, бо немає вільних місць. Слава Господу! У Бога і під час війни для кожного з нас є план і служіння. Коли ми не розуміємо, чому з нами трапляється те чи інше, у нього все під контролем. Довіряймо йому.